Мы бы хотели сегодня озвучить, на наш взгляд, достаточно важное дело для одесситов. Прокуратурой Одесской области совместно с У В Д Одесской области был выявлен факт незаконного перехода в собственность объекта недвижимости, который ранее принадлежал Одесской громаде, то есть коммунальной собственности. Отчуждение имущества происходит по старой, для всех известной схеме, так, так называемой, а именно через подставных лиц, скрывая настоящего приобретателя. Речь идет о здании Дома приемов, который расположен на Французском бульваре, адрес Французского бульвара восемьдесят пять. А, общая площадь этого объекта приблизительно составляет тысяча двести квадратных метров, а, не говоря уже о земельном участке, который где-то составляет почти два гектара. А, для каждого одессита, наверное, не секрет, насколько дорого стоит имущество и недвижимость в указанном мною месте и на адресе. А для осуществления преступного плана гражданин Украины создал фиктивное предприятие, которое принимало участие в аукционе на покупку объекта недвижимости. То есть речь идет о фиктивном предпринимательстве, о котором уже в деталях расскажет мой заступник Олег Жученко.
Так детальніше пройдемо до схеми відчуження вказаного об'єкту. Хочу продемонструвати вам це на схемі, щоб було більш зрозуміло. Так, у червні місяці поточного року реєструється новостворене підприємство, а саме товариство з обмеженою відповідальністю. Єдиним засновником цього товариства є громадянин України, двадцятирічний хлопець, а уставний фонд становить всього одну тисячу гривень. Через місяць після створення вказаною особою, яка є єдиним власником та директором, до Одеської обласної ради надаються документи на реєстрацію участі аукціону на придбання, на придбання вказаного будинку прийомів. Розуміючи, що за тисячу гривень даний об'єкт придбати неможливо, через місяць весь уставний фонд викупає офшорна компанія та стає єдиним володільцем цього товариства. Після цього у липні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року проводиться аукціон, на якому продається будинок прийомів за суму двадцять два мільйони гривень. Розуміючи, що офшорна компанія не може по законодавству України бути набувачем комунального майна, при підписанні договору купівлі-продажу це підприємство знову перереєстровується на вищевказаного громадянина України. Причому за ту ж суму в одну тисячу гривень. Це незважаючи на те, що підприємство вже фактично володіє будинком прийомів на багатомільйонну суму.
У подальшому, після підписання договорів купівлі-продажу, знову ж таки громадянин України виходить зі складу засновників, сто відсотків уставного фонду знову переходить в вищезазначені офшорні компанії. Таким чином, виходить, як завжди. Історико-культурна спадщина, яка належить комунальній громаді Одещини, фактично перейшла у власність офшорній компанії. А у нас все як завжди. Ніхто нічого не бачив, не розумів, як так сталося. Тому на даний час проводиться досудове розслідування за фактом фіктивного підприємництва. Та в рамках цього кримінального провадження досліджуються також моменти не тільки купівлі, а яким чином міг відбутися фактичний продаж об'єкта, який є гордістю нашого міста.